У гідропарку стартував сезон школи дитячого плавання. Соціальний проект розпочався у 2009 році, ініціатором якого виступив Андрій Путілов. А з 2015 року школа плавання – частина обласної програми підтримки розвитку спорту. На відкриття завітав голова обласної ради Андрій Путілов.
Херсон полностью окружен водой. И у многих родителей, дедушек, бабушек есть дача на воде. Поэтому это прежде всего безопасность детская на воде. Так получилось, что взрослые не задумывались о бассейнах в городе Херсоне. И поэтому еще тогда общественная организация «Возрождение Херсона» мы создали 7 лет назад проект вместе с Денисом Силантьевым «Школа детского плавания».
Заняття розпочалися з розминки, а після на захід завітав улюбленець дітей клоун Тьома.
Небо, пузя, земля, небо, пузя, земля, пузя, пузя, пузя.
У школі дитячого плавання викладають чотири досвідчені тренери.
З цього року ми вже почали. Сьогодні офіційне відкриття. Думаємо, що цього року дітей буде ще більше. Школа плавання – це радість для всіх, це море позитивних відчуттів. Ну, тому дуже приємно кожного року підтримувати це упорядження нашої адміністрації.
Перший раз до школи завітав Єгор. Його старший брат каже, аби навчитися плавати, головне бажання.
Ребенок захотел научиться плавать, чтобы как не тонуть, уметь плавать, как на дачу ездить с бабушкой и учиться плавать.
Я хочу научиться плавать.
Іван з сином Єгором також вперше завітали до школи плавання.
Будет желание у него — научится. Не будет желания, никакой учитель не поможет.
Но я пока не могу плавать, потому что я мало еще. Но чтобы я был в безопасности, я взял круг надувной.
Цього року у школі плавання впродовж літа займатимуться близько 300 дітей.